В Україні відзначають День державного прапора. Зранку на Софійській площі у столиці відбулася церемонія підняття національного стяга.
На державний прапор України струнко, для зустрічі ліворуч, зброєю. Честь!
Разом із президентом Петром Порошенком знамено піднімала Марія Рибак, дочка Героя України Володимира Рибака. дві тисячі чотирнадцятого року ціною свого життя він відстоював український прапор у захопленій бойовиками Горлівці.
Наш синьо-жовтий стяг – це знак незламного духу нашого народу у боротьбі за свободу та відстоювання своєї незалежності. Де майорить український прапор, там є Україна. Так вважаю я. І так вважав мій батько Володимир Рибак. Він віддав своє життя за право бути вільним українцем, жити у демократичній, суверенній, європейській державі. Він був справжнім громадянином своєї країни.
Москва не дарма страшилася нашого прапору. Саме він наприкінці вісімдесятих поставив до лав національно-визвольного руху мільйони українського люду. А імперію в результаті ховали під акорди «Ще не вмерла». От пройшло двадцять п'ять років. І як свідчить опитування, понад дев'яносто відсотків українських громадян пишаються або позитивно ставляться до нашого прапору, герба та гімну. Надзвичайно складне завдання для нас – зробити так, щоб наш прапор знов з'явився над Донецьком, над Луганськом, над Сімферополем, над Севастополем.
Одразу із Софійської площі Петро Порошенко вирушив на Харківщину. Опівдні президентський літа-, літак приземлився на військовому аеродромі в Чугуєві. Там глава держави передав у зону АТО озброєння і військову техніку українського виробництва.
Шановні, можливе свято.
Бійцям вручив нагороди.